Доброго дня! З вами Небайдужі Прилучани. І це означає, що буде цікаво. Передусім ми хочемо привітати всіх прилучан зі святом Водохреща і побажати міцного здоров'я та благополуччя. Ну а зараз про цікаве. Поговоримо сьогодні про козацький, а зараз міський пляж. Всі ми добре пам'ятаємо, як минулого року проходило свято Водохреща на козацькому пляжі. Пункти обігріву, роздягальня, глінтвейн, куліш та багато іншого цікавого. Словом, свято проходило, як то кажуть, з розмахом. Цього ж року пляж, висловлюючись по-владному, просто віджали у козаків, і тепер він перейшов до рук міської влади. Мабуть, всі чули по Геббельс ТБ обіцянки влади, що нарешті на пляжі буде порядок. До вашої уваги той самий порядок. Без коментарів. Ці кадри відзняті в самому розпалі свята, близько 14-ї години. Зверніть увагу на сміттєві баки та прилеглу територію для паркування авто. Ось вам, прилучани, і порядок по-мерськи. Ну що ж, а висновки робіть самі. З вами були Небайдужі Прилучани. Всього найкращого.